Для відзначення Дня української писемності та мови в бібліотеці було проведено мовознавчу годину «Мова – коріння нації» для учнів шостого класу. Діти мали змогу дізнатись про творців української словесності, про походження алфавіту та багато інших цікавих фактів. Потім учнів поділили на команди, в яких вони змагалися за звання найкращих знавців української мови. Учасники виконували завдання на знання прислів'їв, правил української мови, брали участь у конкурсі «Переговори сусіда» та виконували багато інших цікавих завдань.
У бібліотеку на мовознавчу годину від кирилиці до Кобзаря завітали наші читачі, учні шостого класу гімназії імені Дмитра Конакенка. Діти доторкнулися до історії української писемної мови від Нестора Літописця до сьогодення. Дізналися дуже багато цікавих фактів про нашу українську мову. Проявили гарні знання під час змагань на звання «Кращий знавець рідної мови». Під час заходу у бібліотеці панувала атмосфера любові та поваги до рідної української мови.
По завершенню змагань команда переможців отримала грамоту та цікаві подарунки. Бібліотекарі також організували книжкову виставку, на якій були представлені довідники, словники з української мови, підбірки поетичних творів українських поетів. Діти могли ознайомитись з творами класиків української літератури, а також дізнатись більше про історію української мови.
Сьогодні ми завітали до бібліотеки і дізналися багато цікавої інформації про історію походження української мови. Мені сподобалося грати в команді, відповідати на запитання вікторин, показувати свої знання з української мови. Я часто відвідую бібліотеку, люблю читати книжки, і мені тут дуже подобається.
Мовознавча година не лише розширила знання учнів, але й сприяла зміцненню любові до рідної мови та культури. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.